Терміново! Китай посилює допомогу Росії у її війні проти України. Водночас американські посадовці заявляють, саме Пекін може зупинити кровопролиття. Натомість сама Піднебесна відхрещується від відповідальності. Докладніше говоримо про це далі. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте лайк цьому відео і починаємо. Активізація комунікації між Україною і Китаєм. Нещодавно китайський міністр закордонних справ зустрівся із своїм колегою з Києва Андрієм Сибігою. Вже сьогодні Ван Ї прибув для участі у другому дні Мюнхенської конференції із безпеки. Нагадаю, що вчора Сибіга у коментарі журналістів заявив, Пекін може відігравати важливу роль для наближення справедливого миру для України. А на тлі цього американська сторона активно заговорила про вплив Китаю на Росію. Мовляв, саме ця країна може змусити Москву зупинити війну проти України. Зокрема, посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Пекін одним лише телефонним дзвінком до російського диктатора може це зробити. За словами посадовця, Піднебесна надає вирішальну підтримку агресії Кремля. Крім того, Сі Цзіньпін може поставити на стоп постачання товарів подвійного призначення і закупівлю російських енергоносіїв. Схожу думку висловив і американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Аби війна РФ проти України нарешті закінчилася, потрібно залучити Пекін, вважає він. Під час свого виступу на Мюнхенській конференції із безпеки він сказав таке, цитую. «Ця війна базується на людині, яка вважає, що Україна не заслуговує на існування, і вона не зупиниться, поки її хтось не зупинить. Я сказав адміністрації, що якщо ви хочете покласти край цій війні, вам необхідно залучити Китай». Кінець цитати. Сам Пекін натомість умиває руки і каже, що Китай лише сприяє переговорам про мир, але не є стороною безпосередньо залученою до конфлікту. І, мовляв, він не має вирішального впливу на завершення війни. При цьому міністр закордонних справ країни закликав сторони скористатися можливістю для всеосяжної, тривалої і обов'язкової мирної угоди. Посадовець згадав і Європу, наголосив, що вона має право бути за столом переговорів і заінтригував заявою. Європа має повне право брати участь у переговорах у належний час. Європа не повинна бути в меню, а повинна бути за столом. Зараз ми бачимо, що Європа знайшла у собі мужність вести переговори із Росією. Це добре, і ми це підтримуємо. Невже Китай цією заявою натякає, що Європу хочуть поділити без її відома? Друзі, що думаєте щодо цього? Напишіть у коментарях. То чи дійсно Пекін не має впливу на кінець війни? Андрій Сибіга переконує, що Піднебесна не надає зброю Москві напряму, хоча окремі китайські компанії постачають продукцію подвійного призначення для РФ. Міністр посилається на дані нашої розвідки. Однак видання Bloomberg наводить тривожні дані. Посилаючись на західних чиновників, медіа пише, у 2025 році Китай посилив свою підтримку війни РФ в Україні. Ба більше, вже цьогоріч, ймовірно, він поглибить співпрацю із окупантами.
А у Німеччині розпочалася зустріч очільників МЗС G7 і України. Говоритимуть про мирні зусилля і всебічну підтримку Києва, кажуть у нашому МЗС. Тим часом Bloomberg пише, що Британія разом із країнами Балтії і Північної Європи обговорять питання можливого захоплення нафтових танкерів, що пов'язані із тіньовим флотом Росії. Зокрема, для цього у кулуарах Мюнхенської безпекової конференції зустрілися міністр оборони Британії із своїми колегами із цих країн. Про таке ЗМІ розповів співрозмовник. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Війна закінчиться, коли Росія виснажиться принаймні економічно, а краще військово. Канцлер Німеччини зробив гучну заяву. Уже наступного тижня новий раунд переговорів. Українську делегацію очолить Умєров, російську – Мединський. Які ще подробиці відомі на загал? Говоримо про це далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Уже наступного тижня відбудеться новий раунд переговорів про мир у Женеві. Українську делегацію буде очолювати секретар РНБО Рустем Умєров. Крім того, до неї увійдуть Кирило Буданов, Андрій Гнатов, Давид Арахамія, Сергій Кислиця і Вадим Скібіцький. Умєров підкреслив, що цей склад був затверджений із урахуванням військової, політичної та безпекової складових процесу. Він наголосив, що триває підготовка до серйозної і відповідальної роботи. Нагадаю, що раніше стало відомо, на чолі російської делегації опиниться помічник диктатора Путіна Володимир Мединський. Про це розповів речник Кремля Дмитрій Пєсков. Напередодні під час останніх переговорів делегацію ворога очолював начальник головного управління Генштабу Росії Ігор Костюков. На тлі цього The New York Times із посиланням на українських чиновників повідомляє, що адміністрація Білого дому починає сильніше тиснути на українську сторону, аби та поступилася російському агресору, зокрема щодо виведення сил оборони із українського Донбасу. Все для того, аби війна закінчилася до літа, пише ЗМІ. Втім, невідомо, як саме Вашингтон здійснює тиск. Втім, війна РФ проти України дійде до фіналу у той момент, коли економіка Москви буде виснажена, або ж ще краще, якщо Кремль втомиться військово. Так вважає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На Мюнхенській конференції він підкреслив, цитую: «Якщо є сенс розмовляти, ми готові розмовляти, але, як ви можете бачити, із американської сторони Росія поки що не бажає серйозно розмовляти», сказав Мерц. А тим часом на тлі непередбачуваної політики президента США Дональда Трампа європейці заговорили про створення власного ядерного щита. У Європі шукають варіанти, як не залежати від ядерної парасольки Вашингтона, пише Блумберг. Власне, агентство звертає увагу, що ядерка є лише у двох європейських країнах – Франції і Британії. ЄС може залишитися сам на сам із Москвою, озброєною великим ядерним арсеналом, припускає ЗМІ.
Водночас Фрідріх Мерц заявив, що разом із президентом Франції він розпочав закриті переговори щодо європейського ядерного стримування. А паралельно у інформаційному просторі тривають дискусії щодо залучення іноземних військ в Україну для підтримання миру після завершення війни. Втім, маємо невтішні дані. Як пише Політіко із посиланням на дослідження Public First, більшість жителів Франції та Німеччини виступають проти відправки своїх військових в Україну. Наприклад, у Німеччині 53% опитаних не підтримують таку ініціативу. А тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся із китайським колегою Ван Ї. Він підкреслив, що зустріч була продуктивною. Посадовець додав, Київ і Пекін запросили одне одного на офіційні візити, і наразі триває узгодження дат. Китай залишається торговим партнером номер один для України, каже Сибіга. А тим часом Москва, схоже, хоче відновити економічні відносини із США після завершення війни в Україні. Кремль зробив документ, де пропонує Вашингтону створення спільних підприємств із видобутку нафти і СПГ, у тому числі в Арктиці, пільгові умови для американських компаній, а також повернення РФ до розрахунків доларами. Цю публікацію Bloomberg підтвердив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.